Так, готую собі сніданок. Три яйця. Дрібка солі, перчик. Так, ложку сметани. Вкину травички, бо вона в мене вже давно. Отак ось. О. Так, все, виливаю це на сковорідку. Прикриваю отак сиром. Ось так. І накриваю кришкою. Так, сніданок мій готовий. Яєчня отака і чай. Всім смачного. Всім привіт! Всім доброго ранку. Сьогодні 12 лютого. І сьогодні у нас середа. Зараз снідаю та схожу в магазин чи на базар, ну, в центр схожу. Бо в мене м'яска немає. Закінчилося. Все закінчилось. Не яблук нема, нічого. Так. Так, все добре, все поки що нормально. Ви мене питаєте за сина, все в порядку. Він знаходиться в учебці, ви ж знаєте. Коли може, виходить на зв'язок, коли не може, не виходить. Ну, так і живемо. Поки що все в порядку. Як будуть переміни якісь, я скажу. Так, ну, а тепер всім смачного, буду снідати. Так, 10 година. Йду в центр. Така погода незрозуміла. Сонце і мороз. Мороз і сонце. День чудовий, так? Да? Ой, йду, бо в мене все закінчилось. Треба купити м'яско. Ну, є що купити. Так, іду. Дивіться, яка біла трава. Морозяка.
Морозяка 9 градусів. І сонце. І оце таке. І не знаю, що одягати. Наче так тепло. Ну, мороз. Ну, одягла пальто тепле та і все. Думала, думала. Шапку теплу, легку, ні. Наділа таку середню. І не легку, і не теплу. Так, все, йде. Йду в магазин. Так, дівчатка, я вже вдома. 11:10. Покажу вам свої покупки. Мені сьогодні повезло. Ой, блін. Оце ж бачите, оці у мене синяки. Оце отако, що одягати, що знімати. О, тоді синяки тут на руках. Ой, від оцих шлейок. Так, зараз швиденько скину пальто та й покажу вам. Свої покупки, дуже я довольна. Попала я на акції у Копілці. От. Фу. Хай Бог милує. Не розбереш. У лице дує мороз. Морозом дує вітер. У спину жарко. Сонечко світить. Капець. Розчесатися треба. Значить так, швиденько показую. Яйця вже не мілкі, вже не мілкі, такі нормальні. 44 гривні. 43,90. Ой, на голові, як завжди. Так. Кефір по акції. Взяла аж дві пляшки, бо на акцію попадаю рідко. А він, в нього срок аж до 17.02. Да? Да, до 17.02 я дивилась. Так, ну ціна получается в половину, да, кефір 29 гривень бутилка вийшла. Та ви що, це взагалі. Так, зараз. Ну, молоко не по акції, молоко так. Та взяла до кави, бо немає. Два сирочка. Дуже мені подобається. Це по 19 гривень. Дружба вершковий. Так, взяла дріжджі, дві пачечки. Так, далі. Тут кульку у мене ще сметана по акції. Отака. Оце в половину, ціна в половину. О. Скільки вона там коштує, сметана?
Ну, як завжди, десь 50 наполовину чи 45 наполовину. Так. Взяла перлової крупи, бо в мене немає вже взагалі ніяких. Пшоно залишилось і все. Так, яблучка. Яблучка. Семеренки. Ну, такі маленькі мені подобаються. Оце на 39 гривень. Так. Сирок ще один. От. Мандаринки. Мандаринки. 34,40. Це клементини именно. Именно клементини. Смачненькі. Так. А це в гастрономі взяла два матіаса. Це зараз я в морозилку кладу. І два бедра. Два бедра. Оце два бедра із спинкою. Ціна 75 гривень кілограм. Оце два бедра в мене вийшло 130 гривень. Чудово! Коротше, дівчата, я сьогодні скупилась на 600 гривень. Всього. А, ще не показала манго. Манго це 63 гривні одне. Чи 68, чи 63. Зараз гляну. Одне. Бо я думала, що то кілограм його. Манго, манго, манго. Манго. Не бачу, де ж воно. Господи, я вже геть без окулярів не бачу. Не, не бачу. Ну, не бачу. Треба окуляри одягнути. Ну, одне манго 68 гривень чи 63. Все. Оце, дівчата, я така сьогодні молодець. Я просто попала на акцію. То мені вийшло це все так дешево. От. Все, розморожу. Зараз оцю ляшку одну, десь яка гарна. Та ви що? Чудово. Що таке? У вас воно корм. По-перше, ще мерзне, щоб тут щось дати. Поставлю, хай розморожується. І все.
Так, все. Складаю все в холодильник і йду переодягатися. Давайте, до включення. Так. Я вже роздяглась. Фу. Значить, знайшла я, дівчата, кефір 59,70 наполовину, 29 гривень 85 копійок. Оце вийшло. Красота. А взагалі ж то 59,70, ну, 60 майже гривень, да? Потім, значить, цей крупа перлова 19,50, сметана яготинська 55,60, наполовину 27,80 ціна. Так, манго. Оце манго 69,90. 70 гривень. Ну, я якби знала, що це. Ну, нічого, попробую. Я й колись і пробувала, мені не сподобалось. Ну, це наче як м'ягеньке ось таке. Це і то м'ягеньке. Так, і що ще я вам казала? Да, що ще я вам казала? Угу. Дріжджі пекарські 12,90. Ота пачечка, дві пачечки 25,80. Мандарин 34,40. У мене там, що в мене там? 420 грам, да? І яблуко Семеренка по 43 гривні, майже 44. У мене 892 грами, 39,16. Сума 430 гривень 45 копійок. І м'ясо, і рибка в другому магазині у гастрономі, то в мене вийшло 160 гривень. Ну, я ж вас не обманюю. Отак. Я взагалі ніколи не обманюю. У мене нема такого. Або мовчу, або кажу правду, якщо щось кажу. Краще я промовчу, як маю щось збрехати. Так. А зараз поп'ю кефір. Кефір із псиліумом. Псиліумом. Вкину дві ложечки для кращого результату. Так що так, ось, свербить рука.
Так, все, поки що все. Зараз поп'ю кефір і піду відпочину. Що у нас там в Україні? Київ бомбили, да? Голосіївський район. Ой, Господи. Загинула людина. Коли воно вже закінчиться все, щоб діти всі були вдома, поверталися. Діти, чоловіки, кому кого хто, батьки. Для кого хто. Так. Все, п'ю кефір. Так, дівчатка, хочу ще й манго спробувати. Дивіться, яке, наче гарне. Зараз спробую. Скажу вам. Пахне цитрусом, пахне. Ну, я колись купувала, то мені не сподобалось. Було таке жорстке, це наче таке саме. Ну, нам же ж теж хочеться спробувати. Що воно таке, да? А ну. Щось мелькнуло, замах на Зеленського. Зараз подивлюсь. Подивилась, то Зеленський давав інтерв'ю якомусь журналісту та розповідав, як. Ой, ще на початку війни це було. Казали йому: виїжджай. Смачненьке, дівчата, це манго. Ну, воно не коштує того, щоб його купувати. Ну, це так, щоб так, для загального розвитку спробувати, щоб знати, що воно таке. Ну, Схоже на що? На сливу. Таку. Ну, не знаю сказати, на що воно схоже, ну, краще мандарини. Оце так я вам скажу. Ну, так, взяла, попробувала. Щоб більше не кортіло. Я вже розбрала, мені не сподобалось, я ще раз взяла. Теж так само. Може, воно як червоне? Ну, червоного не було. Червоне те буде смачніше. Не знаю. Так. А тепер йду відпочивати. М'ясо розмерзається. Крупу замочила, перловку. Зараз без 20 12. Давайте. Готове вже м'яско і перловка. 15 година. Ось такий, дівчатка, в мене обід. Перловка з м'яском і кисла капуста. Всім смачного, хто зі мною. Так, дівчатка, ідемо займатися. Тепло зараз. Прямо, прямо зараз буде мені жарко.
Бо якщо тут тепло, то там буде жарко. Треба було шапку одягнути ту легшу. Ну, вже яка є. Так, все, йдемо. Так, ми вже біля мосту. Сонце, клас. Тихо, гарно. Так, заходимо. Ось сніжок. Ззаду десь, позаду десь букетик. Я? Ось я тут. Так. Заходимо на два круги. Пішла я, давайте. Дивіться, яка річка. Лід. Лід сплошний. На телефоні показує -2 зараз. Ну, сонечко так тепло. Не відчувається. Ні вітру нема, нічого. Так, йдемо. Дивіться, як у нас гарно. Зелено, тепло. Сонечко відбивається у річці. Об лід. Ось такий в мене поворот. Отак. Повертаю. Так, дівчатка, заходжу на другий круг. Сьогодні легше, полегше, як вчора. Ну і погода сьогодні дуже класна. Так що заходимо. Так, все, ми на місці. Не ми, а я. Собачки мої відстали. Ось його доженуть. Так. Все. А я роблю <coughs> свої фізичні вправи. Так. Поїхали. Три, чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Так, дівчатка, на сьогодні все. І, мабуть, я вже оце на сьогодні буде все. Дякую, що ви мене додивились до кінця, що ви мене підтримуєте, що ви мені ставите лайки, що підписуєтесь на мій канал, що ставите мені сердечка. Я вам дуже-дуже-дуже вдячна. І до завтра, мої дорогенькі. До зустрічі, до побачення. Бережіть себе і своїх діток. До побачення.